Навчальний центр підготовки операторів дронів «Колофлай» спільно із волонтерським центром «Коло» та Дрогобицькою районною військовою адміністрацією запрошують на навчання військової професії. Підготовка відбувається за трьома напрямками: мультироторного типу, літакового типу, FPV.
На цьому курсі оператори дронів проходять навчальну програму базову по керуванню дронів, по розробці місій, керуванню в різних погодних умовах, в тому числі в нічний час. Цей курс, він корисний не тільки для військових, але й для співробітників поліції, ДСНС, прикордонної служби.
Підготовлений військовий набагато ефективніший на полі бою, аніж боєць, який не володіє навичками сучасного методу ведення бойових дій. Тим паче, що сьогодні кожен може самостійно обрати військову частину. Для цього не обов'язково звертатись у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Ми рекомендуємо обирати військові частини, в яких є відповідні підрозділи БПЛА. Для того школа «Коло Флай» організовує відповідні курси, після чого ти отримуєш сертифікат і можеш звертатися в ту чи іншу військову частину. Перелік військових частин ми надамо. Для більш детальної інформації просимо звертатися в Дрогобицьку районну військову адміністрацію.
Навчання триває 5 днів та складається з теоретичної та практичної частини.
Сьогодні у нас проходить навчання, ми навчаємося скидати гранати на ворога. Навчання проходить дуже добре. Як ви бачите, хлопці всі займаються справою. Зовсім скоро поїдемо на фронт нищити ворога.
Сучасні дрони допомагають виконувати бойові завдання успішніше, зберігають життя та збільшують втрати ворогу.
Я не мав практики зовсім. Я приїхав сюди, навчався на симуляторі, навчався на реальних дронах, починали з малих. Все йде дуже добре, дуже швидко всі хлопці орієнтуються, навчаються. Все проходить дуже класно. Вчора були пошукові роботи. Ми шукали в лісі, так би мовити, ворога. Всі хлопці знайшли всіх, всі виконали завдання успішно.
Навчальний центр підготовки операторів дронів «Колофлай» розпочав готувати пілотів з квітня 2022 року. За цей час підготували більше 1500 операторів БПЛА. Якщо ви хочете стати підготовленими бійцями та ефективними у боротьбі з ворогами, запрошуємо на навчальні курси, щоб освоїти технологічні переваги українського війська.